Так, у нас на огляді е, мийка високого тиску, акумуляторна, е, Leader, український бренд. Е, все, що є тут в комплекті, е, отака насадочка, регулюється кут розпилення. От, таким чином сорок градусів кут, двадцять п'ять, п'ятнадцять і нуль. От, і така поливайка. Це для городу, мабуть. І є ще одна насадка, де так, кути розпилення регулюються вручну, який потрібен. Тобто йде з цією мийкою дві насадки, йде шланг п'ять метрів з фільтром. І відповідно йде насадка якраз таки на під'єднання до мийки. В комплекті також йде піногенератор. От. І, відповідно, зарядний пристрій і акумулятор на двадцять тисяч міліампер. Доволі непоганий, потужний, витримує до години безперервної роботи на одному заряді. Ось. І сама мийка пістолет. Ось така Leader. Відповідно, є запобіжник. От. І ось така вона. От. Під'єднуємо акумулятор. Відповідно, всередині мийки є насос, який качає воду. Тобто під'єднується цей шланг. Так, таким чином надягається, защолкується. От так. Трошки треба отак от. О. І відповідно це занурюється там у бочку чи відро, і сама мийка працює. Насадки під'єднуються також, в принципі, стандартним способом. Тут відповідні вставляються вуха і натискається, оп, і прокручується. Відповідно, отак от вона, сама мийка, виглядає. Тут уже, як я казав, задані кути. От, для миття автомобіля більш доцільно підходить кут п'ятнадцять градусів. Ось він. І відповідний кут двадцять п'ять градусів.
А, так, а, значить, якщо піногенератор, таким самим чином він під'єднується. Дуже якось так потужно. Оп. Відповідним чином. Отак от під'єднується. Оп, вставляється, зафіксували і відповідним чином все так і працює. Так. Так. Ну, сам піногенератор тут, відповідно, має такі защолочки. Раз, зафіксували і все. В принципі, зарядний пристрій йде до нього. Час заряду акумулятора до повної зарядки складає біля чотирьох годин. Тепер протестуємо цю мийку вже відповідно в роботі, як вона працює. Так, тестуємо цю мийку на автомобілі. От, зараз скачуємо відповідне повітря з неї. Ми її під'єднали до відра з водою. Погрузили туди фільтр, шланг. Так, тепер насос відповідним чином накачує до шлангу воду. Ось таким чином десь на два-три метри. Да, на три метри така струя. Ну, це більше для грязі, там можна шини вимивати. Так, тепер перевіримо всі давайте режими. Як кут п'ятнадцять градусів працює. Таким чином, якраз для миття автомобіля можна його використовувати. Ось. Так. Кут двадцять п'ять градусів. Також для миття. Колеса. Тепер кут сорок градусів. Він побільше буде.
Так, і це такий точковий. Ми вже, ага. Так. Так, і поливайка. Це більше для квітів, там, для саду. От. Більш практичніше це оцей кут нуль. Він якраз відбиває добре грязюку. От, дуже така потужна струя для бруківки. Непогано. От, і п'ятнадцять, і двадцять п'ять градусів якраз можна помити автомобіль. Так. Так, зараз використаємо піногенератор. Якраз з цього боку машина у нас грязна. От. Ось таким чином він під'єднаний до нашої мийки. От. І тепер, відповідно, почнемо. Так, таким чином. От. Так. Зараз очікуємо хвилинки дві. От. Починаємо тоді мити. Починаємо мити.
Ну так, це, в принципі, на одну сторону у нас е, фактично пішло е, десь майже відро, в принципі. І от воно, в принципі, все в одну сторону вимило. Тобто на одну е, цілу десь машину, якщо помити її, то орієнтовно вистачає сорок-п'ятдесят літрів води. Тобто десь такі чотири-п'ять відер. От, вистачає помити машину. Е, Кут розпилення був двадцять п'ять, можна поставити сорок, він ширший. От. Теж непогано миє, але от при куті навіть п'ятнадцять градусів він буде струя більш потужніша йти, от, але вона е, менш розпилює, але йде дуже так непогано з усіма щілинами. От. Тобто для підтримки вашого автомобілю в чистоті, от, такої акумуляторної мийки вистачить з головою. От, фактично компактна, тихо працює, от, і хороша, якісна продукція. Так що звертайтесь, замовляйте.